Представляємо вам проект клон сайту AutoRia WillDeal. WillDeal – це сучасна платформа для купівлі та продажу автомобілів, орієнтована на середній та преміум сегмент ринку. Сайт надає можливість знайти широкий асортимент авто від нових до вживаних. Користувачі можуть легко відфільтрувати автомобілі за різними критеріями. В основі нашого сайту лежить функціонал сайту AutoRia, дизайн якого ми повністю змінили, зробивши акцент на простоті та елегантності. Над проєктом працювали два дизайнери Богданець Тетяна та Ланіна Тетяна, три програмісти Пророк Володимир, Кисіль Дмитро, Лисюк Вікторія, DevOps Полюхович Богдан. Ми створили більше двадцяти п'яти сторінок та дві адаптивні версії. Для сайту були обрані сині та сірі відтінки кольорів. Сірий додає елегантності та нейтральності, допомагаючи зосередити увагу на контенті. Синій колір у нас є акцентним, який ми використовували зазвичай для кнопок. Він асоціюється з довірою та надійністю, що є важливим для клієнтів. Шрифт ми обрали Montserrat через його сучасність та мінімалістичність. В нього великий вибір гарнітури, тож таким чином ми підкреслювали важливі елементи, не перевантажуючи інтерфейс.
Логотип складається з текстового та графічного елемента. Деталь з графічного елемента, що взято за один ікс, використовується для визначення безпечної зони. Висота до ширини логотипа відноситься як три до тринадцяти, що дозволяє зберігати пропорції. Також є адаптивна версія логотипу, який складається лише з графічної частини. Основою дизайну сайту є дванадцятиколонна модульна сітка. Кожна колонка має однакову ширину та інтервал. Відступи з обох боків сітки зберігають простір, створюючи візуальну зручність для користувача. Така структура дозволяє легко адаптувати дизайн. Інформаційна архітектура розпочинається з головної сторінки, з якої можна одразу перейти у вікно входу чи реєстрації, або ж переглянути таблицю пошуку авто, що переходить в каталог, а затим на сторінку товару.
Портрети персон. Юліана Корбут, маркетолог, двадцять шість років. Планує купити свій перший автомобіль. Вона розглядає як нові, так і вживані автомобілі, але хоче зробити розумний вибір, що відповідатиме її бюджету або ж вигідна пропозиція кредиту. Хоче отримувати детальну інформацію про автомобілі та реальні відгуки. Важливо, щоб сайт був з зручним інтерфейсом.
Олексій Довбуш, журналіст, сорок два роки. Олексій має пристрасть до автомобілів. Він постійно слідкує за автоновинами. Його мета не лише отримувати інформацію, а й ділитися нею зі своєю аудиторією. Олексій прагне отримувати найсвіжіші новини та огляди, щоб бути в курсі всіх змін на ринку. Цікавлять різні формати – статті, блоги, журнали, краш-тести і тому подібне. Ось кілька прикладів мокапів, як наш сайт виглядає в справжньому житті.
У результаті ми створили продукт, який поєднує сучасний інтерфейс та функціональність. WillDeal забезпечує бездоганний досвід для користувачів, які шукають автомобілі середнього та преміум класу, та гарантує високу якість кожної угоди. Дякуємо за вашу увагу!